Всім привіт, з вами Фільченко, і сьогодні ми будемо грати в Panic два. Ось мені пощастило, я стала цим паніком. <gasps> Oh my God. Я програла? Я заробила двісті п'ятдесят п'ять монет. Це непогано. Так. Ось тут така локація. Заходимо сюди. Так. Чекаємо гравців. Ось він, а від нього стра- е, відразу потрібно тікати. Що це за кімната? Е, не, не їж. А можна з'їсти? Що це за відро? Це типу всі працівники.
Attention shoppers. Walmart
Гусі якісь і оцей тут всюди. О, Господи. Ну, шість відсотків я їм не буду. Якась Саша Кі- е, кот. Саша кот. Так, я надіюсь, все буде добре. Далі.
Premiumbeat dot com. Premiumbeat dot com.
Оп. Далі.
Premiumbeat dot com.
Да, вау, в мене тепер два життя. Oh my God.
Premium Beat dot com.
Другий. Що далі? Пластир. Далі пластир.
Premium Beat dot com.
Все, тепер я можу йти. Давай, ти можеш побігти за мною. Давай. Ось це. Е... Опа! А що ти? А що ти? Що ти сидиш? Він думав, він мене зможе наздогнати, але ні. Угу. А де кейс знаходити? Мені ця гра сподобалась. Але е, тут це стає складніше за того, що ти не можеш просто взяти три предмети відразу і віднести три предмети. Тобі потрібно прям по одному, але мені здається, що ці паніки, вони стали не такими агресивними. Тобто, ну, якщо тоді я, коли грала в Panic один, мені мож, мені було легко. Ні, мені навпаки було дуже складно, і коли я в нього грала, я просто е, не могла виграти, але зараз я вже два рази підряд, ні, не два рази, один раз. Чи я вже забула, коротше. Ну, коли я була паніком, типу, я не виграла, я одного там не добила, але коли я була цим Коли я була не паніком, коли я просто е, робила ці штуки, то тоді мені було е, реально не складно. Ну, складно трошечки, але я все одно змогла вибратися. Тобто я все одно змогла це зробити якось. Ну і на цьому все. Всім до побачення і до зустрічі в нових відео.